Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас чергова посилка від Національного банку України. Надіслана нам дорогою нам Укрпоштою. Ціна доставки майже шістдесят п'ять гривень. Зазвичай, якщо там одна монетка, то вона в районі зараз шістдесят гривень, не в районі, а точно шістдесят гривень коштує. А якщо трошки більше, у мене тут роли, рол і одна монета, то вже дорожче, шістдесят, майже шістдесят п'ять гривень. Так, перейдемо до так званої розпаковки. Зараз спробую його канцелярським ножем від-, відкрити. Краще для всього, для цього підходить для відкриття таких пакетів саме ножиці. Але можна трошки погратися і спробувати відкрити канцелярським ножем. Бачите, не зовсім зручно. Це або ніж уже заржавів. Цей пластик не зовсім зручно відкривати саме, саме канцелярським ножем. Якраз сів перебирати свої покупки, ті, що ви бачите на столі. Прикупив собі планшетів, таких альбомів червоних, і відповідно зараз перекладаю їх саме в ці планшети. А тут пройшла ще одна посилка, то думаю, зроблю огляд чергової монети, що вийшла. Ця монета цікава тим, що номінал у неї дві гривні, і цих двох гривень випустили всього-навсього поки що в дві тисячі двадцять четвертому році поки що одну. Тобто двохгривенних, там де видатні особистості, що в народі називають піджаки, їх всього в двадцять четвертому році, станом на вересень, поки що одна. Можливо, ще будуть, ну, так, на даний момент тільки одна. Так, зараз перейдемо до огляду. Так, чек накладна ніби цілий, цього разу нічого не порізав. Перевіряємо, чи нічого там не залишилося всередині. Так, все, пакет не викидаємо, пригодиться. Залишаємо в стороні. Так, і подивимося, що у нас там по чеку. Так, дата замовлення друге липня двадцять четвертого року. Зараз покажу ближче. Так, що у нас там? друге липня двадцять четвертий рік. І дата здійснення операції одинадцяте липня двадцять четвертого року. Досить швидко її обробили, хоч посилка йшла довгенько насправді. У нас на огляді сьогодні в посилці ролик обігових монет Медичні сили З С У двадцять п'ять монет, номінал двісті п'ятдесят, номінальна вартість п'ятсот, так, і ціна чотириста тридцять вісім. Ну, стандартно, бо дві. І Олена Пчілка. Це номінал дві гривні, вартість сімдесят п'ять гривень. Ну, для такої монетки невелика ціна. Так, ну і сума до оплати. Отже, поїхали.
До речі, Олену Пчілку тираж її невеликий, всього тридцять тисяч. Відповідно, там, де тиражі були по сімдесят, по п'ятдесят тисяч, то тут вони тираж відносно невеликий. Але ціна її на ринку зараз станом на вересень досить просіла. Досить просіла. Якщо на початку там вона за двісті гривень десь перевалила на початку, на виході, то зараз вона вже просіла десь, ну, не сильно то й просіла, десь в районі ста дев'яноста — ста вісімдесяти гривень, плюс-мінус. Була реально спочатку за двісті. Так як їх вдалося замовити більшості людей, то великого ажіотажу, я маю на увазі замовити на онлайн продажу в інтернет-магазині, то відповідно великого ажіотажу немає. В банках-дистриб'юторах можна її брати скільки хочеш. Ну як скільки хочеш, вона є в вільному доступу, просто по різним банкам, по різним відділенням пройтися, то можна знайти. Так, власне, упакували тут на совість. Тут раз на раз посилка різна, по-різному упакована. Ось намотали велику кількість плівки, не пожалкували цього разу. І, власне, ось наша монета сьогодні на огляду. Присвячена матері Лесі Українки, відомої поетеси Олені Пчілці. Зараз спробую більш-менш її сфокусувати так, щоб було більш-менш видно. Це монета присвячена одній з найяскравіших постатей в українській історії та культурі Олені Пчілці. Ну, справжнє ім'я її трошки інше. Тут тому написано Олена Пчілка та Ольга Косач. Ось її справжнє ім'я. І напис на реверсі «Королева мати». На дзеркальному тлі, власне, зображення Олени Пчілки і така, як ніби корона на цьому дзеркальному тлі. Роки життя тисяча вісімсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцятий, роки життя Олени Пчілки. Таке її стилістичне зображення тих часів. Вона, насправді монета дуже схожа на Лесю Українку. На гурті гурт рифлений і на аверсі монети тут уже розміщено стилізовану композицію. Дві гривні номінал, герб намальований, рік карбування двадцять четвертий, напис Україна і такі якби шість стовпів так званих мурів. Ось, значить, ці мури символізують її шість дітей, гадяцький поданий орнамент. Це шість її дітей, виховані відповідно в такому стилі патріотичному. Ну і збоку там ще зображено, не показав, банкнот, логотип банкнотно-монетного двору. Шість квіткових горщиків, оці, що символізують мури, власне, монети, це шість її дітей, які Леся Українка виховала, і всі ці діти були досить відомими постатями в української історії. Чому гадяцький орнамент? Гадяцький орнамент – це Миргородський район Полтавської області, саме звідти родом була Олена Пчілка.
Це діти, що Олени Пчілки, що були виховані в стилі українських традицій, в українському так званому дусі. Ось, тираж монети, ще раз повторюся, такий досить невеликий, всього тридцять тисяч. І чим відома Леся Українка, ця людина була відома тим, що вона відома як в історії, так і в культурі. Вона була і поетесою, і перекладачкою, науковцем, фольклористом, етнографом, що стосується, власне, географії, це етнографи вивчають населення, культури, звичаї, побут, видавцем та активною громадською діячкою. Ну і, звісно, що життя було сповнене її невсипучої праці на благо українського народу. Вона збирала український фольклор, виховувала геніальне покоління українців для боротьби говорити та писати рідною мовою. Ну і творча спадщина Олени Пчілки досі залишається актуальною, а її ім'я є символом української жінки, яка поєднує в собі високу інтелектуальну культуру, патріотизм і безмежну любов до України. Власне, дану монету я перекладаю, як завжди, в зіповий пакет, перекладаю їх далі ось таку свою коробку. Ось де зберігаються всі мої монети двадцять четвертого року, потім буду переміщати їх відповідно в планшет. І ось таке поповнення. Ще раз нагадаю, що це перша із серія е, монета номіналом дві гривні. Е, перша починалася, власне, з медалі Одеський інститут судових експертиз, Держава захист, ну і так далі. Наступні монети ось Нептун, Батьківське щастя, Лелека, День Європи, Ороньок Кримський, Крапля життя, ну ось, власне, Олена Пчілка. Ну і незабаром буду робити ще один огляд, монета дещо поповнилось у нас двадцять четвертого року. Так, залишаємо зараз на столі. Тому ставте лайки під цим відео, підписуйтесь і до наступної зустрічі.